Привіт, друже! Я рада вітати тебе. Давай перед тим, як розпочати заняття, нагадаємо собі, які ми молодчинки. Я казатиму, а ти повторюй. Це буде таке собі самоналаштування на роботу. Я можу все. На цьому занятті я отримаю позитивні емоції. Я буду дуже уважним і старанним. А зараз математична загадка. Будь уважним. 5 метеликів летають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прутких. То скільки було метеликів і скільки стало? Правильно, було 5. Прилетів ще один і стало 6. А зараз пограємо в гру, яка називається «Не помились». Хлопчик йшов лісом і ніс геометричні фігури в коробках. Аж раптом зашпорнувся, і всі геометричні фігури розсипались. Твоє завдання – назвати геометричні фігури і розташувати. А тепер скажи мені, яка геометрична фігура зображена вгорі? Так, квадрат. Якого він кольору? Так, червоного. А тепер покажи пальчиком, в яку коробку треба покласти квадрат, якщо вона лежала у коробці біля нижчого дерева. А це що за геометрична фігура? Так, прямокутник. Якого кольору прямокутник? Так, бірюзового. Прямокутник лежав у коробці біля вищого дерева. То у яку коробку потрібно покласти цю геометричну фігуру? А як називається ця геометрична фігура? Так, трикутник. Якого кольору трикутник? Жовтого кольору. Трикутник лежав у коробці біля нижчого дерева. Покажи, у якій. А як називається ця геометрична фігура? Так, коло. А якого кольору коло? Синього кольору. Коло лежало у коробці біля вищого дерева. Покажи цю коробку. Наш коник-стрибунець зустрівся зі своїм другом. Як називається його друг? Правильно, сонечко. Вони вирішили разом погратись. Перед тобою веночки, які сплетені із квіточок, які називаються незабудки. На яку геометричну фігуру схожі ці віночки?
Так, коло. А тепер порахуй, скільки віночків на галявині? Правильно, 7. Покажи, де найбільший віночок? А де найменший? Молодець. А зараз спробуй розглянути хмаринки. Спробуй порахувати, скільки всіх хмаринок. Правильно, 6. Скільки світліших хмаринок? Правильно, 4. А темніших? 2. Коник-стрибунець втомився і пропонує нам потанцювати з мухою.
Пробачив навіть комара, але за що прощать? Давайте буде муху цю ручками лапать. Муха справа, муха справа, муха зліва. Полетіла. Муха справа, муха зверху, муха зліва. Не спіймали.
Ми трішечки відпочили, і зараз наступна гра, яка називається «Радісне обличчя». Розглянь уважно, які геометричні фігури ти бачиш. Можеш поставити відео на паузу. Так, прямокутники, коло, трикутник, квадрат. А тепер скажи мені, які геометричні фігури треба перемістити трішечки або підняти, щоб це обличчя стало радісним, тому що зараз воно дуже-дуже сумне. Постав відео на паузу і подумай. Так, нам треба було підняти бровки, прямокутники і два квадратика, які відповідають за кутики нашого рота. А з розмальованим обличчям це ще краще. Наступна гра від коника стрибунця «Полічи і розсортуй». Як називається ця комашка? Так, бджілка. Порахуй, будь ласка, скільки великих бджілок? Так, 4. Скільки маленьких бджілок? Так, 5. Яких більше, маленьких або великих?
Так, маленьких. Бджоли живуть у вуликах. У нас є один великий і маленький. Покажи пальчиком і визнач, куди полетять маленькі бджілки і куди полетять великі бджілки. Ой, а де ми з тобою опинилися? На галявині з сонечками. Порахуй, будь ласка, і визнач, яка з них є зайвою. Будь уважним. Постав на паузу відео і порахуй. А це друзі нашого коника-стрибунця. Вони дуже люблять стрибати з вищого листочка на нижчий. Спробуй визначити, який коник-стрибунець зістрибне першим, а який другим. А чому так? Правильно, тому що перший коник-стрибунець знаходиться ближче. Молодець! Ось і закінчилось наше заняття. Ти був дуже уважним і старанним. До зустрічі!